Доброго дня, дітки! Сьогодні я наше заняття хочу розпочати з загадки. У морях і річках живе, але часто по небу літає, а як набридне їй літати, на землю знову осідає. Правильно, дітки, це вода. Вода – це безцінний дар природи, який має величезне значення для всього живого на землі. Воду ми використовуємо для приготування їжі, в побуті. Без води не може рости і жити, і давати врожай рослина. Водою гасять пожежі. Вода виробляє електроенергію. А на берегах водоймищ будують санаторії. Адже вода – це здоров'я і відпочинок. Дітки, а чи знаєте ви, як використовують воду у твердому і газоподібному стані? Сніг – це зимова ковдра землі, а лід допомагає нам зберігати продукти харчування. А водяна гаряча пара рухає різні машини, обертає колеса парових турбін. Так наші домівки отримують тепло та електрику. Дітки, пропоную вам згадати правила поведінки біля водоймищ. Біля берегів люди насаджують дерева для укріплення берегів річок, озер та ставків. Тому потрібно берегти зелені насадження, не ламати гілки, не рвати листя з дерев. Не забруднюйте водоймища та береги біля них. Завжди пам'ятайте прислів'я: не знаючи броду, не лізь у воду. Любі мої дітки, а чи завжди ми бережно відносимося до води? Уявіть собі, що вода зникла. Що станеться? Земля перетвориться на мертву пустелю.
А що ви зробите, якщо виявите, що із несправного крана тече вода? Так, його обов'язково потрібно якнайшвидше полагодити. Людям потрібна питна вода обов'язково чиста, а її на землі все меншає і меншає, і винні в цьому люди. Тож, дітки, навчайтеся берегти наш спільний дім, і потім природа відповість вам добром і красою. Адже наша планета чудова і неповторна.